Лідія Січенікова тепер чемпіонка світу. Лучниця повернулася зі змагань. Незабаром відбудеться дитячий конкурс «Міні-світ краси Буковини». Маленькі красуні знайомляться. ТВА продовжує боротися. Ситуацію з телеканалом обговорювали в програмі «Суть речей». Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. ТВА буде боротися за мовлення і обіцяє не зникнути з екранів телевізорів чернівчан. Нагадаємо, 23 жовтня Нацрада з питань телебачення і радіомовлення відмовила у продовженні дії ліцензії телеканалу ТВА через оголошення другого попередження про неправомірне використання реклами. Цю ситуацію та чернівецьке телебачення загалом обговорювали в програмі «Суть речей» гості Оксана Денисюк, Тата Кеплер та Алла Спринчинат.
Попередження, акції, пожежі, втрати ефіру та мирні мітинги. Останніх півроку працівники телеканалу ТВА постійно в центрі уваги всіх місцевих засобів масової інформації. І от нова звістка. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення оголосила друге попередження ТВА та відмовила йому в продовженні дії ліцензії на ефірне мовлення в Чернівцях. Тобто через 31 день телеканал ТВА повинен припинити трансляцію.
Особенно в последнее время.
Але працівники ще сподіваються на позитивні для себе зміни.
Мы не собираемся уходить из эфира, мы не собираемся покидать частоту, и судебные инстанции еще никто не отменял. Нацсовет действительно не дал нам возможности ни защититься, ни доказать свою правоту.
Можливо, роздумує Тата Кеплер, ТВА зміниться, але обов'язково працюватиме і далі.
Возможно, оно будет существовать, канал будет существовать в каком-то другом формате, в другом виде, но это будет по-прежнему ТВА.
Поки що в Чернівцях працюють 4 телевізійні канали. Наш регіон також представлений в усіх загальноукраїнських ЗМІ. Але, кажуть гості Оксани Денисюк, працюють всі дружно, хоч конкуренція, звичайно, існує. Більше проблем, кажуть медійники, з стандартами журналістики, яких не завжди дотримуємося.
Я з власного досвіду знаю, наскільки це не для кого не секрет, що кожен телеканал має власника, а кожен власник, ну, має ті чи інші уподобання. Так? От. Я не кажу, що є прямі вказівки, я кажу тільки про те, що все одно десь якось, ну, є якісь побажання і коригування, так.
Коригується, да?
Про те, ж яким чернівчанин хоче бачити телебачення, які теми цікавлять людей найбільше та як планують працювати ці 30 днів працівники ТВА, можна дізнатися, прослухавши повний запис програми на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook, а також на нашому офіційному сайті ACC.in.ua. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
За смачний гостинець, добровільна пожертва, а зібрані кошти на благодійність. Традиційно осінній ярмарок провели в Чернівецькому дитячому садочку. Щороку його учасниками є дорослі та діти із власною домашньою продукцією. Незважаючи на вік, усі там вміють торгуватися і продавати, а також щедро частувати гостей осінньою городиною – виноградом, яблуками, грушами та гарбузами.
Заходьте, купляйте, у нас товар самий кращий, дуже все дешево і смачно.
Ось так, примовляючи, запрошуючи та закликаючи, у дитячому садочку розпочинають вже звичний осінній ярмарок. Цьогоріч проводять його вп'яте. Батьки ретельно готувались до свята, тому тут і домашня випічка, і фрукти, і десерти, і смачні напої. А продають все це з благородними цілями.
Адресат у нас незмінний – це дитяче відділення психіатричної лікарні. Хочемо просто цією акцією привернути увагу до дітей з особливими потребами, яким хочеться створити належні умови перебування і лікування їх лікарні.
Крім грошей, які вдасться зібрати на благодійному ярмарку, передадуть у лікарню також гостинці, які залишаться.
Ось таке яблуко чи така груша. Хтось їх може викинути, а для когось це велика радість.
Пані Дарина сьогодні прокинулася вдосвіта. На ярмарку жінка вирішила пригощати відвідувачів ексклюзивною гарбузовою кашею.
У нас меню молочна, медова, гарна, смачна, гаряча, гарбузова каша, ківі, желейний мус. Все гаряче, свіже, тепле.
А дівчатка на ярмарку перевдягнулись у панянок, яких зазвичай можна побачити на вулиці Кобилянської. Тут вони пропонують квіти та цукерки.
Я продаю осінні гарні квіти. Нам уже вдалося продати 5 букетиків.
Приходять на осінній ярмарок і випускники садочку, а чимало батьків та дітей є постійними його відвідувачами, бо впевнені, це виховує у дітлахів небайдужість і вміння робити добрі вчинки.
Відвідуємо цей садочок і підтримуємо акцію благодійну. А купуємо кекси, печенюшки, солодощі.
Оце в мене гаманець. Ось я собі купила кульки.
На ярмарку вдалося зібрати майже 5 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на завершення ремонту дитячого відділення психіатричної лікарні. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Золотиста осінь дісталася і до ботанічного саду. В цей період там розквітнули хризантеми, шавлія блискуча, петунія та чорнобривці. Друге дихання з'явилося у червонокнижника шафрана, який зовні нагадує підсніжник. А ось дерева навпаки жовтіють, готуючись до зимового сну. Насолоджувалася осінніми красотами ботанічного саду і наша знімальна група. Цьогорічна осінь дивує своєю красою та різнобарв'ям. Дерева зараз не лише традиційно золотисті, часто цю природну експозицію доповнюють червоні відтінки.
Зараз завдяки тому, що стоїть сонячна, гарна, тепла, спокійна погода, немає особливих вітрів, поки що оцей золотистий наряд зберігся. Але є дерева, у яких листя на одному, і дерева, і ліани, і кущі, на одному кущі листя зелене, жовте, Помаранчеве, червоне, червоне, яке переходить у темно-зелене.
Разом із тим дерева зараз перебувають у стані спокою і, скидаючи листя, готуються до відпочинку. Втім, незважаючи на осінній період, деякі кущі та дерева зацвіли. Це гамаліс віргінський та калина запашна. Остання зараз прикрашена білими квіточками і свою назву отримала неспроста.
Для неї, в принципі, це звичне явище. За довгої теплої осені отаке осіннє цвітіння для неї є звичним явищем. І квіти мають запах гіацинтів. Зовсім не подібні до калини і такий легкий запах гіацинтів.
Пік цвітіння в цю пору у дрібноквіткової хризантеми. Цікава і квітка шафрану. Її зовні не відрізниш від підсніжника.
Це шафран банатський. Він у нас в Україні росте на Закарпатті, він занесений до Червоної книги України. І, до речі, у нас в Чернівецькому ботанічному саду найбільш інтродукована популяція цього крокуса в Україні.
Але аномалії у рослинному світі фахівці поки що не очікують. Втім, якщо осінь нас ще триватиме, то вірогідно, що розпустяться ті квіти, яким властиво це навесні. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Цікаві заходи, які постійно організовує дитяча агенція Step by Step, вирізняються з-поміж інших не лише на Буковині. Кожний рік нові ідеї, нові обличчя, нові, не схожі на інші дійства. 12 листопада агенції виповнюється 12 років. В рамках святкування цього дня в Муздрамтеатрі відбудеться щорічний дитячий фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини». Наразі за 2 тижні до конкурсу маленькі красуні вперше зустрілися на традиційному вечорі знайомств.
Кожна конкурсантка прагнула показати себе з найкращої сторони, адже вперше зустрічається з конкурентками. Розповідаючи про себе, дівчатка трішки хвилювались. Втім, вже за тиждень ми побачимо цих тендітних красунь зовсім іншими. Організаторка заходу Ірина Агаларова дбає, аби батьки побачили позитивні зміни у своїх дітях, щоб кожна юнка в першу чергу була задоволена собою та ставала впевненішою у собі. Та щоб стати учасницею конкурсу, дівчинка повинна дещо вміти.
По-перше, дівчинка повинна або танцювати, або співати. Так? Вона повинна бути артистичною, комунікабельною, не боятися сцени. Але навіть якщо чогось цього немає, ми обов'язково цю дитину навчимо всім цим критеріям, які я перераховую.
Конкурсантки за традицією обмінялися подарунками. Отримали учасниці подарунки і від дитячої агенції «Step by Step» та переможниць попередніх конкурсів. Відбулося солодке жеребкування номерків, під якими виступатимуть учасниці. У дитячому святі братиме участь 20 учасниць з різних куточків Буковини та міста Чернівці. Змагатимуться дівчатка за звання гран-прі в трьох вікових категоріях від 5 до 14 років, а також за звання маленької принцеси, принцеси та маленької королеви Буковини. Всі шість переможниць представлятимуть Чернівці на всеукраїнському конкурсі, який відбудеться у червні. Для кожної дівчинки, яка наважилася взяти участь в конкурсі, це успішний крок у світ цікавих та захоплюючих заходів. Хто ж переможе в цьому році, стане відомо вже 12 листопада. Свято краси та талантів, фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини 2013» відбудеться в Муздрамтеатрі о 18 годині. Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Лідія Січенікова тепер чемпіонка світу. Свій титул спортсменка здобула на змаганнях серед юніорів та юнаків, що відбулися в Китаї. Разом із тим українська збірна на цьому турнірі вперше перемогла збірну Кореї. Про спортивні досягнення буковинка розповідала учням 6-ї гімназії, аби заохотити їх до занять спортом.
Чемпіонат світу зі стрільби з лука відбувся у місті Усі в Китаї. Цьогоріч в ньому брали участь 342 лучники. Українські спортсмени Лідія Січенікова разом з лучницями Сум та міста Нова Каховка вибороли золото і тим самим стали чемпіонками світу, перемігши кореянок.
Решающие три выстрела все сделали. Мы стреляли по одному человеку, каждый по одному выстрелу. Корея было 10-10, и у нас было 9-10, и Корея попала последним выстрелом 8, а наша девочка 10. Так мы стали чемпионками мира. Выиграли в перестрелке 29 на 28.
Серед кадетів виступили двоє юнаків з Чернівців – це Михайло Островський та Влад Черкес. Участь у змаганнях – це чудовий досвід, особливо, коли суперники достойні.
Було дуже важко, адже ці корейці натреновані, у них великий вибір спортсменів. Може, ви знаєте, може ні, але у них з школи починають вчити, як у нас фізкультура, у них так цей вид спорту.
Розповідали про свої здобутки у світі спорту лучники учням старших класів і запевнили, що на їх місці може бути будь-хто. Головне – бажання та наполегливість.
Самое главное – это приходить. Это первое. Потому что многие спортсмены пришли один-два раза, почему-то сами себе делают, молодые люди, делают себе выводы, что это не мое, а я не талантливый, а у меня не получается. Я считаю, что надо просто принять решение, скажем, не обязательно стрельба, какой-то вид спорта, и идти до конца. И тогда будет успех однозначно.
Продовження спортивної теми лучниця Лідія Січенікова спробувала себе в ролі журі на дитячих змаганнях «Мама, тато і я. Спортивна сім'я», що відбулися у 6-й гімназії. Вероніка Залевська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.UA. Будьте з нами і на все добре.